Сьогодні у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку прощалися з героєм Романом Ющуком. Лучанин служив водієм кулеметного взводу 2-го механізованого батальйону. Сусіди та близькі пригадують Романа як хорошу та добру людину.
Хороший був, спокійний, послушний був. Дуже такий послушний був. Що скажеш, він все слухався. Моя дочка в нього, як він женився, за дружку була.
Бо був добрий, такий послушний, роботящий.
На заробітки їздиш він у Польщі чи де він був?
Да.
Він же був.
Хотів щось мати, придбати, а клята війна забрала життя.
Друзі та родичі кажуть, Роман був щирим та життєрадісним хлопцем із дитинства.
Як завжди, бешкетували, рибалка, відпочинок на річці, футбол. Як завжди все. Нехай спочиває з миром.
Хороший хлопчисько, от хороший, і все нема. Такий крепкий, файний такий, бистрий був. Я його таким і пам'ятаю.
Був дуже кучерявий маленький, ну просто такий кучері, що, ну, вам не передати. Це мій племінник.
Безкомпромісна, чудова людина була, справді. Ну, рідкої душі. Нікому нічого, ні від кого нічого не потребував, ні від кого нічого.
У цивільному житті Роман роботи не боявся, брався за будь-яку працю.
В селі працював, на тракторі працював. Село сприймали, електрика, все, що є, що двигається, не двигається, всім. Він всім займався, він все допомагав, робив.
Роман прийняв свій останній бій 11 вересня в районі населеного пункту Шахове Донецької області. Батьки нещодавно поховали доньку, а тепер втратили ще й сина. Попри біль і скорботу згадують його з гордістю та вдячністю.
Хорошим він був сином. Роботящий. Найлучший. Я не можу.
Тепер Роману Ющуку навіки 45. Останній свій спочинок герой знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі села Гаразджа. Руслана Іванюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.